Триває ефір на телеканалі «Апостроф». Це «Передова». Дякую вам, дорогі друзі, за те, що ви разом із нами. І далі ми не просто будемо аналізувати, інформувати, а навіть подискутуємо. Тому що до студії завітала народна депутатка України від «Європейської солідарності» Марія Іонова. Пані Марія, я вітаю. І на зв'язку із нами перебуває Богдан Кицак, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Пане Богдане, вітаю вас. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Я думаю, що от дискусії якоїсь гострої суперечки тут бути не може, навряд ми, так би мовити, це отримаємо, але от різні погляди, можливо, різні, ну, ви підкажете, або в розмові можуть народитися якісь різні способи підходи, як працювати із західними партнерами, як сприяти, стимулювати допомогу Україні. Бо от, ну, таке спостереження, так би мовити, поки ти щодня в ефірі, поки ти щодня стежиш, дивишся за новинами, здається, що переговорний процес, що якісь міжнародні контакти, що взагалі просування, ну от-от, хвилина і щось трапиться, хвилина і щось відбудеться, сьогодні, завтра, це вже відбувається. А от якщо на день відвернутися, ти повертаєшся і тобі зрозуміло, що нічого не змінилося. І за 2 дні нічого не змінилося, і за 3. І от купа процесів зависає, а в довшому часі стає зрозумілим, що не поспішає Америка допомагати, або, можливо, навіть відходить трішки з передової в цій допомозі. Не так уже швидко здатна, або не так швидко хоче допомагати Європа. І, власне, що із цим усім робити? Давайте почнемо ми із переговорного процесу із Російською Федерацією і от активною модерацією США, яка відбувалася, та вони її пропонували, але от здається, що вони, ну, фактично ставляться на паузу. Чи мені це неправильні мої висновки, пані Марія?
Ну, давайте розпочнемо, звичайно, про часові рамки і часові формати. Це так окремо можемо поговорити, я, може, зупинюсь на цьому. Але в будь-якому випадку я розумію, що і Сполучені Штати, і Європейський Союз, вони залишаться і залишаються з Україною. І це, скажімо так, не зараз не тільки питання, що стосується політичної риторики, але все ж таки це їх стратегічний вибір. На жаль, на 11-й рік російської агресії і, в принципі, всіх агресивних дій Російської Федерації і в інших країнах, і це вже ми знаємо, ну, європейці точно зрозуміли, що це війна не тільки між Росією і Україною, а це набагато ширше, і вони теж усвідомлюють ті ризики, перед якими стоять країни Європейського Союзу. Британія, так, це такий перший, хто усвідомив цей ризик і цей виклик. Але те, що стосується Сполучених Штатів, ну, звичайно, що ми можемо там зараз нарікати, але я би не звужувала наші стосунки між Україною і Сполученими Штатами, знаєте, тільки в розрізі Трампа.
Угу.
Тому що, перше, так, давайте пункт номер один. В будь-якому випадку Трамп відкрив цю можливість зупинити війну.
І ми не можемо її зупинити тільки дипломатичними засобами. Ми мусимо це закріпляти. Це вже всі ми говоримо про те, що Путіна можна зупинити тільки зброєю, тільки мовою сили. І це не тільки стосується зброї, це стосується санкцій. <clears throat> І знову ж таки, хотілося б, щоб ми, знаєте, зараз не розвивали оцей такий антиамериканізм, тому що ми з вами бачимо, Європейський Союз теж бачить, да, деякі, скажімо так, розбіжності в меседжах, заявах з Трампом. Та? Але в будь-якому випадку ми не можемо, знаєте, так, паличкою феї змінити президента Америки, це точно не наша компетенція. А президент Америки Дональд Трамп буде ще працювати 3 роки. Це вибір американців, який ми маємо поважати.
Пані Марія.
І тому, я завершу, да, те, що ви те ваше запитання, і тому я вважаю, що нам треба, знаєте, це наше правило, і це правило те, що дипломатів, зберігати двопартійну підтримку.
Так.
І двопартійна підтримка це не стосується тільки, знаєте, це демократи і республіканці, і це не тільки по відношенню до України. Двопартійна підтримка має бути по відношенню до Європейського Союзу. У нас це має бути спільна позиція по відношенню до Китаю і має бути спільна позиція те, що стосується по НАТО. Тому що ми з вами бачимо, як Путін, маніпулюючи і підігруючи Трампа, він все одно рухається, як ви говорите, кордони змінюються, і він, скажімо так, не збирається зупинятися. І тому нам треба робити все можливе, аби відкоригувати позицію Трампа, і Трамп точно знає і має всі інструменти, як зупинити Путіна.
Ну, власне, тут антиамериканських настроїв я абсолютно не хочу розганяти, але, пане Богдане, вам передаючи слово, я все ж таки зазначу, ми, безперечно, розраховуємо, ми інакше, ну, не зможемо вистояти без західної допомоги, без Сполучених Штатів Америки, але, ну, навіть реакція на масовані обстріли, от вона, ну, м'яко кажучи, запізніла. Так, це вже нічого не варте, на це не треба мільярди виділяти, тут йдеться просто про слова підтримки, про слова оцінки, за якими, вочевидь, мають потім іти якісь дії, але навіть ці слова з'являються через дуже тривалу паузу.
Абсолютно вірно, але хочу розпочати із того, що, на жаль, змушені констатувати, що Російська Федерація, вона ввела нас, знаєте, такий в конструкт або в контекст того, що у українців сформувалися занадто високі очікування відносно того, що війна буде призупинена або розпочнуться реальні мирні переговори. Ось-ось, буквально не за горами, ще там день, два, три, місяць і так далі. І це призводить до того, що починаються такі тенденції для нас є негативними, коли помаленьку починають всі розслаблятися і переходити вже до такого, знаєте, підготовки післявоєнного життя. І це впливає на дуже велику кількість секторів і сфер життєдіяльності.
Відносно підтримки нашої із Сполученими Штатами Америки, нашої взаємодії, зрозуміло, що це дуже складна із приходом другої каденції Трампа у нас відбувається взагалі взаємодія, зокрема і на дипломатичному рівні, але це не відміняє того факту, що нам потрібно доволі таки тісно і, знаєте, до різних груп, які мають великий, великий вплив на території Америки, які, зокрема, і формують реальну політику в США, з ними потрібно підтримувати постійні контакти, тому що ми ж розуміємо, що буквально через рік розпочнеться вже нова кампанія, нова гонка до наступних президентських виборів, і ми розуміємо, що дуже багато може чого змінитися.
Угу. Пане Богдане, так нам би дожити цей рік.
Наступне
Ну, у нас же завдання таке стоїть, і, звісно, ми всі хочемо вірити тільки в найкраще. Ми всі готові, і я думаю, що абсолютно кожен із українців і українок зараз, кожен і кожна, ну, щодня роблять все можливе для того, аби стійкість українська і далі тривала. Але, ну, це не я вигадую. Далі можу процитувати. Лаурінас Кащунас, лідер опозиційних консерваторів Литви, каже про те, що агресію Росії не зупинити засудженнями, Європа має діяти без США. Ну, тобто це очевидно не тільки із української перспективи, що є проблеми.
постійно, знаєте, таке перекидування, хто має нести ключову відповідальність, головну роль відігрувати, зокрема, війна, яка зараз відбувається між Росією та Україною, чи це Європа, чи це Сполучені Штати Америки. Ми бачимо, що вони перекидують постійно цей м'яч один одному через уста різних дипломатів, різних представників. Тому я би наголошував на тому, що нам не потрібно очікувати на якусь там рішучі дії від Європи чи Сполучених Штатів Америки, а виключно покладатися на власні зусилля, підходити і вибирати прагматичну позицію і налагоджувати зв'язки, контакти не тільки з європейськими країнами і Сполученими Штатами Америки, але й з іншими світовими акторами, які допоможуть нам вирішити нашу ключову і головну задачу – це
Угу. Є реакція у Марії Іонової.
стримати Росію, яка зараз активно продовжує наступати, бомбардувати і тероризувати Україну. Тому я підходжу тут виключно із позиції багатовекторності. До речі, пані Марія якраз про це починала говорити, для того, щоб знаходити партнерів по всьому світу, для того, щоб ми змогли активно протистояти, зокрема, Росії, поки Америка і Європейський Союз, і країни Європейського Союзу не є достатньо активними та рішучими для того, щоб стримувати Росію.
Угу. У мене прям залишається запитання, хто ж можуть бути ці партнери, але за мить, пані Марія.
Та, пане Богдане, я, ну, скажімо так, трошки з вами не погоджусь, тому що та багатовекторність і працювати з багатьма – це дійсно важливо, але у нас немає часу.
І у нас є всі можливості для того, щоб змінити, і, скажімо так, умови, в яких ми зараз працюємо з нашими союзниками, це Сполучені Штати і Європейський Союз. Я би все ж таки не роз'єднувала. Навпаки, нам треба мати цю трансатлантичну єдність і те, що стосується постачання зброї, і те, що стосується санкційної політики, і те, що стосується покарання Російської Федерації, і те, що стосується інвестицій до нашої української економіки в питанні саме військово-промислового комплексу, а вже потім те, що стосується відновлення. Тому що зараз нам всі сили треба все ж таки зосередити на те, щоб наше постачання зброї, щоб забезпечити нашого бійця, бо це найкращі переговорники з Російською Федерацією, наші Збройні Сили України. І мені дуже шкода, знаєте, що ми ці можливості, ну, все ж таки не використовуємо. Дивіться, ми маємо створювати такі умови, щоб говорити, що Путін – це зло, і працювати якби з тими, ну, якби пробувати і знаходити можливості коригувати і працювати з іншими, да, щоб відбувався отакий внутрішній тиск. Ну, дозвольте нагадати, що все ж таки в Конгресі не такі прості були слухання, да, і Рубіо не завжди міг відповісти на ті питання, які ставили, до речі, як республіканці, так і демократи. І знову ж таки, Трамп – це не вся Америка. Трамп – це не всі навіть республіканці. І тому нам треба створювати і працювати з усіма тими, хто може створити цей внутрішній тиск. І повірте, ну, мені, наприклад, дуже шкода, що ми, говорячи про начебто внутрішні проблеми в Сполучених Штатах, ну, давайте не будемо говорити про ті проблеми, які в Сполучених Штатах. У нас своїх вистачає внутрішніх проблем, і в тому числі, як відкоригувати міжнародну дипломатію. Розумієте, нам спочатку треба відкоригувати і зупинити оці відмови по відрядженням, в тому числі, вибачте, і нашій фракції. Ну чому, от, наприклад, Петро Олексійович Порошенко, який є офіційним членом Парламентської асамблеї НАТО, мав би перебувати зараз в Сполучених Штатах Америки, маючи, ну, неймовірну кількість зв'язків, в тому числі і з республіканцями, і працювати на Україну, але його не пускають. Навіщо нам, ну, навіщо влада насправді показує отаку, ну, недемократичні, руйнує всі цю так звану, як вони говорять, єдність і руйнує ці принципи. Тепер, повертаючись до Європейського Союзу, Європейський Союз теж визнає, що ми змушені знаходити ті точки дотику з Сполученими Штатами. І тут дійсно, ну, як вам сказати, дипломатія без зброї, вона не буде працювати. Нам важливо забезпечити нашого бійця БК, та? Тобто і всім необхідним те, що він має мати для виконання свого завдання. Тому що коли ми говоримо про протиповітряну, ну все ж таки це захист, так, це правда. І ми хотіли би, щоб, ну, знову ж таки, Сполучені Штати, скажіть, будь ласка, а яка ситуація, от проголосували ми угоду про надра, да? Наша фракція підтримала. Ми розуміли, нам сказали, ми не бачили документи, Переважну більшість нам сказали, що це важливо. До речі, сказали, що це важливо і американці, і європейці. Окей, проголосували. Скажіть, будь ласка, там цей військовий компонент закладений, да, що американці будуть в цей фонд вкладати військову допомогу. Де вона? Коли вона буде?
Пане Богдане, а можна у вас певне роз'яснення з цього приводу додати?
Тобто, розумієте, нам хотілося б це роз'яснення в закритому режимі, в відкритому режимі. Хоча я не розумію, чому в закритому, тому що, ну, суспільство має знати. Тому, ну, якби ці всі точки дотику є, і ми готові точно з ними працювати.
Пане Богдане.
Так, відносно угоди. Тільки минулого тижня українська сторона і американська сторона обмінялися дипломатичними нотами, що фізично призвело до того, що дана угода запрацювала, те, що фактично Верховна Рада України ратифікувала на своєму засіданні. Після цього йде напрацювання двох технічних угод, де буде пропрацьовано відповідно всі механізми, яким чином цей фонд буде працювати. Тобто очікувано, після того, як ми ратифікували, повинно пройти десь від 3 до 4 місяців для того, щоб фонд фізично вже почав розглядати заявки щодо можливості фінансування тих чи інших проектів, зокрема щодо отримання ліцензій на видобуток певних копалин. А тепер відносно нашої співпраці з міжнародними партнерами. Зрозуміло, що Сполучені Штати Америки, і хочу, щоб мене правильно зрозуміли, що Сполучені Штати Америки та країни Європейського Союзу для нас є ключовими, фундаментальними. Але якщо ми будемо виключно на них орієнтуватися і чекати від них кожного дня якісь позитивні сигнали або впевнені кроки для того, щоб призупинити або зменшити можливості Росії продовжувати далі війну, це буде трішечки, знаєте, з нашої сторони наївно. Тому потрібно шукати інші країни. Які це інші країни? Ми вже з ними і так контактуємо, але можемо нарощувати нашу співпрацю. Такі країни, як Японія, такі країни, як Південна Корея, Австралія, ті самі Об'єднані Арабські Емірати, ті самі Саудівська Аравія, Катар. Тобто країни, які зараз починають виходити на перші ролі, які мають великі фінансові ресурси, з якими можна говорити про те, щоб вони, зокрема, фінансували українські зброярські компанії або українське ВПК по данській моделі. Тобто ми знаходимо додаткові шляхи, які допоможуть нам, Україні, посилити наш силовий блок, який дозволяє нам активно протистояти і ефективно протистояти Російській Федерації.
Я почув тут зітхання пані Марії в студії.
Ні, не зітхання, просто як сказати, бо нам все правильно говорять, окрім того, що, ну, розумієте, ми не маємо спиратися, та данська модель, вона працює. Але знову ж таки, ми дуже хочемо, щоб влада говорила не тільки в контексті мирного треку і санкцій, а нам важливо, щоб пріоритет була зброя. І, вибачте, теж змушувати і Європейський Союз, і Сполучені Штати Свої стратегії і допомогу Україні напрацьовувати з першого – це зброя. І тому, та, звичайно, а санкції, мирний трек – це все важливо, і ми про це говоримо. Але, знову ж таки, цей тиск має бути системний, і не тільки на Кремль. Коли ми говоримо про санкційну політику, ну, скажімо так, я зараз можу критикувати Європейський Союз, тому що, повірте, кожен раз обговорювати 17-й, уже зараз ми будемо 18-й пакет санкцій, так коли буде 35-й пакет санкцій, може, ми вже тут з вами сидіти не будемо, розумієте? Це питання часу. Ми просто бачимо, наскільки Російська Федерація, ну давайте визнавати, вони на стратегічному рівні свій ВПК, ну, вибудовують дуже оперативно і змінюють теж нові види озброєння. Тобто, на жаль, коли ми говоримо про зброю і про ведення війни, Європа живе за старими правилами ведення війни. А зараз, коли ми говоримо про і зброю, і про операції, і про тактично-операційні дії, а на жаль, вже зараз новий рівень війни. І Європа дуже повільно, скажімо так, на жаль, змінюється.
Пані Марії, пане Богдане, може, ви тут додасте, у вас є інсайди якісь? От як, що насправді відбувається в європейському політикумі? От ці повідомлення від розвідки німецької, польської, від там бюрократії Європейського Союзу про те, що Росія за 8, за 5, за 3 роки готова напасти, що треба доозброюватися. От зараз від інспектора Бундесверу німецького новий директива про те, що до 29-го року треба цілком переозброїти німецьку армію. Це все для них реальність чи ні? От на них впливають сама ця інформація, чи вони, маючи цю інформацію, працюють тільки на озброєння своєї армії?
Перше, ми бачимо, як і Сполучені Штати, да, вони підштовхують Європейський Союз, скажімо так, мати більш автономну стратегію оборони. І ми теж чуємо і знаємо, скажімо так, зустрічаючи і розмовляючи з нашими різними європейськими партнерами з різних країн, те, що вони намагаються змінити виробництво, наростити, це ми говоримо зараз і про Францію, і про Німеччину, але їм потрібен час. І зрозуміло, що цей час їм дають наші Збройні Сили України. Але в свою чергу ми маємо просто, ну, дуже сильно натискати теж саме на наших європейських друзів про те, що ви нам дайте зараз те, що ви маєте, і, будь ласка, нарощуйте своє виробництво. Але вам дешевше зараз нам дати і принаймні зупинити, дати боляче по зубам в комплексі з санкціями.
Але отут я із острахом зараз скажу, з сумом для себе, Естонія, Данія, вони вигребли все, що у них було.
Дивіться, естонці дали. Я ж говорю, вони дали. Словаччина, вони дали. Ну, деякі країни просто ми не можемо говорити, бо вони дали, але публічно це не було сказано. То і у вас є це все, то дайте, не втрачайте час. Вам буде дешевше зараз Україні допомогти. І знову ж таки ослабити Путіна, в тому числі і санкціями. Ми радіємо, да, 200 кораблів, вони під санкціями тіньового флоту, а в Росії 1000 кораблів. От і ми говоримо з вами про 330 банків Російської Федерації, які мали би бути відключені, але, на жаль, відключено було біля 37. Тобто все дуже повільно, але нам треба мати цей системний постійний тиск. І коли у нас паралельно іде цей трек переговорний з Європейським Союзом, ну ми теж маємо, вибачте, показувати себе як відповідальними партнерами. І якщо ми кожен раз тиснемо, що, будь ласка, санкції на газ і на нафту російську, тому що це, ну, це кров забезпечення війська Російської Федерації, а самі, ну, якби не зупиняємо нафтопровід «Дружба», ну, ми теж, навіть коли нам задають це питання, ну, ми виглядаємо досить дико, розумієте?
Ну, нафтопровід «Дружба» йде в європейські країни, які користуються результатом, і вони на європейському рівні борються за те, щоб він працював.
Дивіться, це тут, я ж говорю, ця картинка ширше, але ми маємо теж про це говорити.
Угу.
Коли ми і це розпочинати робити. Друге питання наше зобов'язань в контексті Європейського Союзу, демократичні принципи. Ми маємо виконувати свої зобов'язання. А у нас постійно йде гонитва за або мас-медіа, які не дуже подобаються владі, або за опозиційними депутатами. Я вже не говорю про п'ятого президента, якого взагалі звинувачили в так звану держзраду і більше 100 кримінальних справ, до речі, за заявами Портнова.
Пане Богдане.
Тому, розумієте, є у кожної країни свої внутрішні проблеми. У нас так само є свої внутрішні проблеми, які нам треба вирішувати. І що стосується Міністерства оборони, у нас питання агенції закупівель не вирішено. І це потрібно теж вирішити, в тому числі для того, щоб наші партнери нам довіряли.
Пане Богдане, що от відбувається тут? Чи немає якогось такого руху, на який нам варто звернути більшу увагу? Сполучені Штати, ну, ведуть, скажімо, трек контактів із Росією, певних перемовин та намагаючись посадити нас за стіл, але в будь-якому разі налагоджуючи і свої певні контакти. І от коли з'являється інформація із Європейського Союзу про ну, погляд туди ж, так, президентка Словенії Наташа Пірц-Мусар про це говорила, і вона посилалася на інформацію від Урсули фон дер Ляєн. Врешті-решт, уже і про це так само головна речниця Європейського Союзу Паула Піньо на брифінгу в Брюсселі заявила, що Європейський Союз прагне зібрати за одним столом перемовин усі зацікавлені сторони, щоб обговорити припинення вогню в Україні. І для цього варто налагоджувати контакти із Росією теж. Тобто зараз уже всі абсолютно готові налагоджувати контакти із Росією. Тут ми не втратимо наш інтерес, не забудуть про Україну.
Впевнений абсолютно, що Україна буде активним учасником абсолютно всіх цих процесів, але повертаючись до попередніх, зокрема, і коментуванні ваших питань, чи є розуміння в країн Європейського Союзу або в цілому субконтиненту Європа відносно загрози Російської Федерації потенційної через декілька років, то хочу зазначити, що внаслідок поїздки якраз до Брюсселя, де ми мали спільно з комітетом нашим економічним зустрічі з представниками Європарламенту та Єврокомісії, то склалося цілісне враження, що для них такої загрози потенційної немає, що вони живуть в абсолютно інших реаліях і не ставлять перед собою задачі по швидкому переозброєнню, нарощуванню власного ВПК і відносно того, що Росія може потенційно для них стати якоюсь такою великою загрозою, зокрема військовою, не тільки економічною. І відповідно з цього випливають і їхні кроки, їхні ці десятки пакетів санкцій, в які я взагалі не вірю, тому що це дуже довгострокова історія, їхні половинчасті рішення, і це все знову ж таки впливає на ситуацію із забезпеченням, з фінансуванням, зокрема і України, підтримкою українського ВПК. Відносно того, що Україна також буде зобов'язана налагоджувати контакти із Російською Федерацією, нехай це буде навіть через посередники, але будь-які війни, ми ж розуміємо, будуть завершуватися шляхом підписання тих чи інших документів. Хоча в контексті України може відбутися елементарне заморожування конфлікту по збройного конфлікту по лінії розмежування, і жодних фізичних документів може і не підписуватися, але це все ж таки створює потенційну довгострокову загрозу щодо існування української державності, поки Європа дуже довго розкочегарюється і не розуміє, і не сприймає небезпеку з боку Росії як реальний факт того, що це може відбутися. Це реально сприймають виключно країни там Прибалтики, Велика Британія до цього відноситься, але великі ключові фундаментальні країни, на яких тримається Європейський Союз сьогодні, як Франція та Німеччина, вони цієї загрози зараз не розглядають. Тому для нас це є також величезним викликом, яким чином потрібно, щоб наша українська дипломатія їх переконувала на постійному рівні щоденно.
Угу. Пане Богдане, та схоже, що таки розглядають, якщо ухвалюють рішення, що до 29-го року їм треба переозброїтися. От питання тільки, чи у нас є ресурс, сили, можливості, люди до 29-го року боротися у нинішньому режимі. Але от раз ми про Німеччину згадуємо, то резонанс не в сьогоднішньому дні.
Це слова Мерца, німецького канцлера, який, ну, не те щоби з заявою про новину вийшов, він просто давав інтерв'ю німецькому суспільному мовленню і там сказав про те, що ну, немає зараз заборони ні від Німеччини, ні від Франції, ні від Британії, ні від Сполучених Штатів Америки для України на далекі удари по Російській Федерації. А це значить, що по військових цілях Україна бити може. І далі він каже про те, що це суттєва зміна умов для України, суттєва зміна умов війни. Скажіть, будь ласка, от це до обох гостей, мабуть, така буде риска вже цим підведена. Що це насправді змінює, про що говорить Мерц? Для нас, правда, щось міняється, чи він просто каже, що ну колись Байден уже вирішив там в листопаді 24-го року, от воно по байденівськи і є.
Мерц забув що сказати просто, що в Україні також мало того немає заборони, так ще й немає їхніх далекобійних ракет, якими ми можемо, знаєте, як довгою рукою досягати цих військових цілей, законних цілей для України. Ось про цей момент він забув сказати в тому виданні, де він давав інтерв'ю. А українських здатностей, українських ракет середньої дальності поки що недостатньо для того, щоб щомісячно зменшувати, зокрема, і логістичні там ланцюги, які постачають зброю, де або де зберігається, або, зокрема, до аеродромів, з яких Росія постійно, фактично щоденно піднімає свої літаки для того, щоб тероризувати Україну. Тому тут потрібно бути чесним до кінця і, знову ж таки, чекаємо вже активних рішень від пана Мерца відносно якихось великих пакетів військової допомоги, зокрема на підтримку українським силам безпеки та оборони, для того, щоб продемонструвати слова, для того, щоб вони відповідали реальності та дійсності.
Дай Боже, щоб ці рішення були для нас. От для вас, можливо, вони будуть явними, і ви про них дізнаєтеся. Для нас точно будуть закриті, тому що Мерц уже пообіцяв місяць тому, що Німеччина не буде розповідати про нюанси постачання. Ну, мабуть, краще насправді про такі речі дізнаватися уже у зведення Генштабу, що певні цілі досягнуті і певні військові об'єкти зруйновані. Але ж про що говорить Мерц, пані Марія?
Я думаю, що це сигнал у будь-якому випадку, що дійсно більш рішуче Європейський Союз налаштований, і давайте не виключати те, що Мерц, ну, зараз всі його бачать як такого лідера, да, Європейського Союзу. І я тут, говорячи про наші стосунки двопартійні з партією християнських демократів, можу точно сказати, що ми дуже довго про це говорили, і дійсно так само, як і в Сполучених Штатах. Знаєте, є одна частина, яка підтримувала, друга, як завжди, говорила про що не треба ескалації. Тауруси дуже важливі, і хотілося б так почути ці всі новини. Але, знову ж таки, це Це не дає відповіді на ще дуже багато питань, що стосується інших видів озброєння. І тому нам важливо працювати і знаходити ці компроміси. Ну, знову ж таки, ми говоримо з Богданом про те, що є розбіжності, є проблеми, але Урсула все одно знаходить цей компроміс. Дійсно, ну так я зараз в позитиві скажу, все одно ці санкції, да, запроваджуються. Єдине, що нам все ж таки треба, ну я вважаю, що нам треба самим більш насичено і швидше працювати з нашими якраз ключовими союзниками. Франція, Німеччина, Британія, Сполучені Штати. Я працюю в комітеті, от сказав Богдан про те, що був візит. Я працюю в комітеті закордонних справ. У нас за 6 років, як візиту, як комітету, в жодну країну не відбулося. За 6 років ні в Німеччину, ні в Францію. У нас навіть не було онлайну з Конгресом США.
Тут уже йдеться про дипломатію на парламентському рівні.
Розумієте, тому ми закликаємо, щоб, знову ж таки, відкоригували цю ситуацію, те, що зараз відбувається з міжпарламентською діяльністю.
Я думаю, що на комітетському рівні ви можете частково впливати на це, але це тема вже іншої розмови.
Я вас умоляю, ми навіть звернення до Конгресу нашого авторства не змогли прийняти на комітеті, щоб звернутися парламентом. Будь ласка, Конгрес Сполучених Штатів, ми вас закликаємо просто змінити терміни і продовжити допомогу військовій Україні. Тому, розумієте, це не тільки питання, ми маємо говорити, що не так з нашими партнерами. Ми так само маємо чесно говорити про ті помилки, які у нас є всередині, і їх коригувати. Тому що коли ми говоримо про 29-й рік, sorry, знаючи ситуацію на фронті, давайте теж будемо, ну, відвертими і чесними. Не так все добре. І нам треба дати військовому ракету.
Дякую. Дякую. На цьому ставимо крапку сьогодні. На жаль, ефірний час вичерпаний, але теми, безперечно, ще варто обговорювати. Марія Іонова, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», Богдан Кицак, народний депутат України, фракція «Слуга народу», в
Дякую.
Дякую.
студії і на прямому зв'язку із нами. Це Апостроф ТВ, і ми продовжуємо наш ефір.